Залітає ігрова бюджеточка, ноутбучик Dell п'ятнадцять цілих шість десятих дюймів, жодних дефектів в нього немає. Що по корпусу, що по задній кришечці, також жодних дефектів немає. Е, достатньо мощний в такому бюджеті, який він є, має підсвіточку клавіатури, на жаль, лише білу, не R G B-шечку. Так, що в нас на борту? На борту в нас i п'ять дев'ять чотириста H, чотири ядра, вісім потоків, базова частота два і п'ять. Зараз детальніше перейдемо до характеристик, я все вам покажу. Так, як я казав по процесору, по процесору в нас, е, i п'ять дев'ять чотириста H, базова частота два і п'ять, чотири ядра, вісім потоків, має турбобуст на борту, вісім гіг оперативки, D D R чотири, базова частота три тисячі двісті, S S D-шничок nvme двісті п'ятдесят шість, е, відеокарточка NVIDIA M X сто п'ятдесят двохгігова, але її буде вполне достатньо, щоб поіграти в кесочку сто плюс F P S, G T A п'ять, танки і так далі. Тобто це максимальна бюджеточка для таких ігрушечок. Тобто дешевше вряд ли, е, вдасться знайти. Кадром підключився до Wifi. Е, зараз протестуємо ноутбук на YouTube, чотири ка відео вімкнено, подивимося, як він себе веде. Тобто, е, все, як бачите, літає. У нас інтернет взагалі не супер, е, класний, але нам цього вистачає. Так, чотири ка. Поїхали. Так, думаю, це буде підходяще відео. Е, приношу пробачення за рекламу. На жаль, я на це не можу ніяк вплинути. Так, ні, дякую. А, угу, звук на всю включаємо. Ноутбук достатньо громкий, навіть чересчур. Угол обзора достатньо класний. Матриця без дефектів, жодних нюансів немає. Ноутбук обслужений перед продажем, замінена термопаста, термопрокладки, е, нова оперативка, новий S S D-шничок, нова батарея. Все готово до користування. Працює просто ідеально.